Усім привіт! Сьогодні безтематичне відео, сьогодні, так би мовити, день із життя майстерні. Прийшов попрацювати декілька годин, ще толком не знаю скільки. Це, мабуть, останнє відео, не останнє, а крайнє. Роблю перерву у зв'язку з певними обставинами. Знімати навряд чи буде можливість щось цікаве. Сьогодні я вирішив попрацювати зі станочком, буду робити різці. У мене різці всі завеликі або замаленькі. Маленькі можна підкласти, а великі що робити? В токарний і, так би мовити, фрезерую в токарному. Зараз все покажу. Що, пішов деньочок працювати?
Ти ж вовремя включив його.
Кажи, пенсія, що там?
А ну я пойду размер всему покажу тобі. Ладно, так і буду, щоб ти не бігав.
Що таке там?
Трубочку треба виточити.
Трубочку виточить?
Да, только надо так, щоб бугорок був. З одної сторони і з другої сторони.
Отже, так пішла перша роботка на токарничку. Не вспів ще токарник доробити, а вже йде роботка. Вже принесли таку трубочку для приміра. Потрібно зробити з'єднувач, щоб з'єднати дві ось такі трубки. Вони такі, пластик, не пластик, резина, не резина. В общем, нічого складного, грошей багато не візьмеш, але вже приємно. Взяв ось такого болтика для матеріалу. Погнали точити. Отже, так, такий виріб вийшов. Ця шлангочка, не шлангочка, щось таке, вона дуже така жорстка, як пластикова. Нагрівши водичку чайничком, облив її трошечки, і вона легенько найшла. На холодну входить дуже в натяжечку. Ну, так мене і просили. Ось така робота вийшла. Не знаю, візьму якихось символічних пару гривень, да і все. Отже, отак це виглядає. Різець заміряв різницю висот. І, відбиваючись від цієї сторони, бравши її за основу, зробив розмітку, то приблизно маркування, зробив розмітку з обох сторін. Якщо це до 3 мм, то одразу в токарний фрезерую. Якщо там 6-7 мм, як у мене деякі є, то знімаю частину болгаркою, а потім у станочок.
Ось на такий різець наварив, ось просвічуються точечки. Не всі, але більшість. Пластиночку, бо він зі змінними пластинками, для того, щоб не підкладати під такі різці, виганяю їх в розмір. Ось така чистота обробки зараз ставлю і провіряю центр. Шайбочка получилась у нас випадково. Тобто, як ми бачимо, зрізало все чудово. Все, можна сказати, чудово виставлений. Ще один різець готовий. Стільки вже зробив. Ну, окрім цих. Для цих буду робити оправочки. Ці різці ось такі зі змінними пластинками. Якщо великий, то я його в розмір вганяю. Якщо малий, то на ньому поставив тут от рисочки, болгарочкою одну або дві. Це скільки міліметрів треба додати. Не буду до них варити, бо після кожної заточки вони будуть мінятися, плюс приблизно. Під них буду пластинки підкладати. Також виточив ось такі дві втулки, так би мовити. Не втулки, не знаю, згони. Тут з різьбою під пластиковий такий гнучкий шланг. Не шланг, трубку гнучку, мабуть, шарнірну трубку, о, для сожу. І сюди такий птіптик виточив під шланг. О, це буде так от кріпитись до станини. І буде елементи сожу. Сьогодні цілий день точу. Ось так. Досить непогано, як для починаючого. Різьби ще не точу, тому ця втулочка з різьбою і ця втулочка з різьбою була. Просто туди внутрь вварив втулку і нарізав різьбу невеличку, а тут просто вварив кусочок болваночку сталеву і виточив, просверлив такий.
Так, а температура на дворі у нас. Ну, давайте отак от. Станка 18, в районі підшипничка воно 24. Різечок цікаво. Ось цей станочок навіть 21 градус. Да, трішки тепленький, ну. Просто железяка, яка ззаді 13 градусів. Температура основного двигуна 32. Масляний насос 23. Електродвигун масляного насоса 30. А ну тут в куточку десь 36. Це температура частотного преобразователя ззаді на радіаторах. Ну, на радіаторах 29. Ну, цікаво. Ну, в принципі, все. Цілий день точив. Бачили температуру. Ось така гора стружки вийшла. Є гарненька така. Але в основному ось така мелочь, бо різці точив в основному. Приготував ось такий набор різців уже. Вже буде чим працювати. Ще з часом переберу коробку подач, тому що не всі передачі працюють, за цього поки не готовий тренуватися навіть різьби нарізати. Ще хочу сюди щиток виготовити, тому що ось така біда. Летить стружка за стіл. А так взагалі чудово. Задня стінка. Сюди не треба якусь сітку думати, щоб воно дихало. Думав спершу закрити, потім думаю, щоб повітря заходило, щоб дихало. На цьому все. День відпрацював станочок. Навіть собі трошки вже виточив і трішечки вже коштів заробив. Ось і все. Саме так пройшов крайній день в майстерні в цьому році. Тож не ображайтесь, якщо відео певний час не будуть виходити. А там, як то кажеться, час покаже. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, коментарі. Всім успіху!